Вітаю, з вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми в Ю С К «Спортовець». І прямо зараз тут стартуватиме всеукраїнський турнір із футболу «Victoria Cup». Впродовж трьох днів юні футболісти з усієї України демонструватимуть тут свої спортивні вміння. Трускавчани також беруть участь в цьому турнірі, тож побажаємо їм успіху і вболіватимемо за нашу команду.
Сьогодні у нас проходить турнір, організований спортивною асоціацією «Вікторія». Турнір хороший, в змаганнях приймає шістнадцять команд, в тому числі з міста Дніпра, Львів і остальні команди з Львівщини. Змагання проводяться серед дітей дві тисячі п'ятого — шостого року народження, дві тисячі десятого року народження та молодші.
Як готувалися? Розкажи трошки про підготовку, про свої заняття.
Я, ну, ходили кожного дня на тренування, дуже довго, довго підготовлювались. Ну, на тренуваннях від, відпрацьовували паси, удари.
Чому ти ним займаєшся? Чому тобі подобається?
А, ну, мені дуже, дуже подобається грати в футбол. Без футболу нема життя.
Радий вас вітати в цьому залі. Початок змагань, початок першого такого турніру, великого турніру, шістнадцять команд. Для нас це дуже приємно, що він починається в Трускавці. Що хочу побажати? Побажати, щоб ви показали свої кращі здібності, показати свої футбольні таланти, отримати нових друзів, ну і, само собою, не травмуватися.
Від президента громадської організації спортивної асоціації «Вікторія» хочу привітати вас з відкриттям цього прекрасного турніра в цьому чудовому комплексі. Радий ми вас всіх вітати тут, в нашому чарівному місті Трускавець. Бажаю вам показати себе як найкращої сторони. Саме головне, як говорив Андрій Богданович, щоб ви не травмувалися, щоб ви тут отримали дуже великі такі нормальні враження від нашого міста, від цього турніру. Бажаю показати вам свої здобутки спортивні. Бажаю вам, хай переможе сильніший, щастя, добра, з прийдешнім вас старим Новим роком. Всього вам найкращого. Слава Україні!
Позаду мене зараз вже завершуються останні такі розминочні кроки учасників змагання. Це досить таке велике змагання, масове, шістнадцять команд в різних вікових групах. Воно буде проходити на теренах Трускавця, Дрогобича, фінали будуть проходити у Трускавці в Спортовці.
Ну, для чого ми це проводимо? Та заради дітей наших, заради спорту, заради того, щоб е, е, такі речі десь мобілізували людей, відірватися від комп'ютера, зайнятися своїм здоров'ям, батьків прийти за руку, привести свою дитину і поболівати. Тобто це все мобілізує начебто і якусь таку спортивну культуру, і національну культуру. Тому що коли починаються змагання і завершується під е, гімн України, це вже говорить про те, що тут грають справжні українці, маленькі трускавчани, дрогобичани, стебничани і інші гості, які приїхали сюди. Я думаю, що в цих стінах майбутні кілька днів буде жити його величність футболу. Я в цьому просто не сумніваюся.